Модно знімати свої благі справи, але я просто вирішила також перед Новим роком тут баф, зв'язаний моїми руками. От, і я просто зараз виходжу в магазин, на риночок, і я вручаю цей подаруночок, цей е, потужно заряджений, е, ось можу шматочок навіть показати, видно, потужно заряджений, коли воно зроблено своїми руками, вив'язано, то воно завжди е, потужно діє. І заради перемоги дякую вам, слава Україні, слава Зе Ес У. І переможемо, друзі. Я вам покажу, коли першого ж військового побачу, і я вручу йому. Ну, так, хай буде так. Хай це принесе нам всім перемогу.
Ну, дякую.
Це баф. Ну, можливо, взимку будете носити.
Дякую.
<laughs> Переможемо.
Угу.